Друзі, добрий день. Сьогодні середа перед авторинком в четвер. Приїжджайте, в кого є можливість і потреба. Дуже мене багато питають за автомати. Бензиновий Гольф. Зараз зроблю невеличкий огляд. Значить, з Швейцарії привезений, 10 рік, розмитнений 9, чистим буде на обліку. Гольф 6, 225 оригінального пробігу. Значить, ксенон, біксенон, парковочний асистент. Такий невеликий тюнінг, це так з Швейцарії приїхало, тут хтось підклеїв від дзеркала. Значить, далі люк у нас присутній. Далі електропакет, шкіряний такий салончик світленький, гарний. В машині кожна кнопочка працює, датчик дощу, світла, круїз, мультикермо, пробіг рідний, автомат, кліма, підігріви, камера заднього виду, люк, все працює, все файно дуже. Кого цікавить, телефонуйте. Ось так, VIN-код. 90 кВт саха двигун, як кажуть в народі. Літня гума 16. Машинка має збережений гарний стан. Полочка є, все є. Та як сказав власник, підфарбовано отут кутик, тобто пару сантиметрів. Так приїхало з Швейцарії. Так, де у нас та камера? Десь там вона ховається. Полочка, багажничок. Стан реально класний, просто, можливо, когось зацікавить. Значить, є запаска, докатка. Дуже стан гарний, нема що сказати. Реально файна машинка. Тому, кого цікавить, телефонуйте. Зрозуміло, що за добрі машини на комплектації не може бути ціна там якась, хтось скаже дорого, чи поганий мотор, чи коробка. Ну, це все відносно, все залежить від обслуговування і від експлуатації правильної, і правильного обслуговування. Тому, друзі, кого цікавить, телефонуйте.